Дайте мені трохи подумати, придумала. Хочу страву у вигляді помади. Давайте. Хо, легко. Беремо зелений крем. Видавлюємо побільше на торт. Ось так. Чудово. Далі беремо кондитерський шпатель і розрівнюємо весь крем по торту. Весь торт необхідно рівномірно покрити кремом. Готово. Тепер треба поставити це другим ярусом. Підкидуємо. О, де ж він? О, от, летить. Чудово. Ловлю на один палець і кручу. Так, так, так уміє будь-який професіонал. Ставимо другим ярусом. Викладаємо кольорові Skittles. Ось так, чудово. Тепер приклеїмо їстівну наклейку. Потрібно терміново додати третій ярус. Беремо черговий торт. Відрізаємо шматочок. Тепер дістаємо мастику. Накриваємо на торт. Розрівнюємо. Відрізаємо все зайве. Готово. Ставимо третім ярусом. Тепер прикрасимо їстівними фарбами. Я намалюю веселку. Ось так. Я природжений художник. І як гарно. А в мене торт менший, але я... Я покращу його полуницею. Потрібно перекласти полуницю у склянку. Чудово. Тепер дістаємо мед. Відкриваємо банку та заливаємо туди мед. Стільки вистачить. Чудово. Ставимо стакан з полуницею, з медом, кастрюлю з гарячою водою. І чекаємо. Можна трохи відпочити. Подрімаємо. Ой! Вже готово. Витягуємо і кладемо зверху на торт. О, вийшов третій шар полуничним. Мені так подобається. У мене теж буде три яруси шоколадного торта. Але його треба обрізати. Я маю гостру катану. Кія! Ось так. Вийшло. Ідеально.
Дякую, дякую. Прикрашаємо торт кіткатом. Яка краса! Ще я маю їстівні губи. Зробимо на моєму торті обличчя. Класно. Ну, бабуся, як тобі? Яка ти молодець, Тайра. Ти впоралась. Хлоя, спробуй. Ох ти, ви зробили три величезні помади, як круто! Хочу почати з райдужної. Вона така гарна. Ну що, давайте спробуємо. Ух ти, це дуже-дуже смачно. А що ще є? Вау, вау, вау! Полунична помада Барбі. Спробуємо. Мм. Я обожнюю полуницю. Супер! А що там далі? Шоколадно? Ну, спробуємо. Скажімо так, за смаком нудно. Я вирішила. Перемагає райдужна помада від шефа. Так, я знав, що мої кулінарні таланти найкращі. Тепер я хочу панкейки. Можете починати готувати. Чудова ідея. Я обожнюю готувати панкейки. Це моя фірмова страва. Я не віддам перемогу. Це ми ще подивимось. Шеф та бабуся, як завжди. Постійно змагаються, хто готує краще. У мене все простіше. І так. Я зовсім не вмію готувати панкейки. Моє рішення змішати усі інгредієнти у блендері. Точно щось вийде. Ну от, виливаємо все на сковорідку. Не забуваємо перемішувати лопаткою. Шеф, ви ж не думаєте, що зможете приготувати мою фірмову страву краще за мене? Не вийде. Я вже готова розігрівати сковорідку. Чому ви смієтесь? Тому що це смішно. Хто зараз користується такими сковорідками? Подивіться, це ідеальна сковорідка для панкейків. Я буду смажити панкейки на ній. Подивимось, у кого вийде смачніше. Олія. Вливаємо половину пляшки. Чудово! Навіщо так багато олії? Є зручний дозатор. Оприскуємо всі форми. Вливаємо тісто. Бабуся, у вас всього один панкейк смажиться в той час, як я смажу всі чотири. Краще один смачний, ніж чотири жахливі. Я вже зробила всі панкейки.
Бачили? Хо, я одним рухом переверну панкейки. Вдалося. Бабуся, подивіться, які вони ідеальні. Мої панкейки будуть смачнішими і крапка. Ой, не сперечайся зі мною. Скільки можна сперечатись? Добре, перевертаємо мій панкейк. Не виходить. Давай же. Ну от. Він полетів у відро для сміття, в мене більше немає його. Потрібно додати до панкейка полуничного сиропу. Його так і любить малеча Хлоя. Я прикрасила все свіжими ягодками. Додамо серця з панкейків. Готово. Тоді я полью свої панкейки пастами з кітката та баунті. Це буде ще смачніше. Виливаємо два соуси одночасно. Хлоя підніме форму, і соус розільється по панкейках. Це геніально. Подивимось. Ну що ви знову? Нехай краще Хлоя вирішить, у кого вийшло смачніше. Навіщо ви постійно сваритесь? Краще допомогли б мені приготувати панкейк. Що робити? Я знаю. Зроблю панкейк із пончика. Кладемо пончик на дошку і б'ємо сковорідкою. А де пончик? О, я знайшла. Він тепер справді схожий на панкейк. Ось тільки його трохи сплющило. Але все готово. Як все смачно виглядає, хочеться скоріше. Ой, а це що? Спробуємо відірвати. Так, який жах. Це точно їсти не варто. Що далі? Вау! Які апетитні панкейки! Спробуємо. Це смачно. Здорово! А тепер останній панкейк. Тут соус у формі. О, краса! Спробуємо. Ну, підійде. Але найсмачніше з усіх. Ммм. Кого обрати? Складний вибір. І так, вирішено. Бабуся, перемога твоя. На. Правда, дякую, мила. Я найкраща. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!